Нашим З С У потрібні дрони, нам потрібні бронежилети, пластини, все на- е, потрібні машини, щоб могли, можна було виграти цю війну.
Пошукали в виконкомі, знайшли і передали на добру справу. На Збройні Сили України потрібно будь-які акції. І діти, і дорослі, і старше покоління. Будь-які заходи, які є прозорі, відкриті, де люди збирають кошти і передають на Збройні Сили України. Вони повинні бути підтримані. І дякую нашим дітям, патріотам, які сьогодні таку акцію зініціювали. Можливо, її підтримують і всі школи нашого міста.